Доброго дня, Україна! Я вітаю вас на каналі АгроподорожАдама. Мене звати Андрій Тарапата, я менеджер з технічної підтримки компанії Адама. Зараз я знаходжуся на Львівщині в посівах кукурузи ТОВ Вест Агрогруп. Для компанії ТОВ Вест Агрогруп кукуруза є основною культурою, і вони досить ретельно ставляться до системи захисту даної культури. Ми співпрацюємо з компанією вже декілька років, зокрема і в плані захисту посівів кукурузи. Я трішки хочу розказати про наш такий продукт, як Апріорі. Господарство вже декілька років користується даним продуктом. Минулого року також користувалося, і минулого року на одному з полів склалася така ситуація, що було досить високий тиск з боку падалиці соняшника. І господарство в бакову суміш до гербіциду Апріорі додавало гормональний продукт. В цьому році на цьому полі була така ж сама проблема. Проте ми переконали господарство використати цей продукт соло. Хочу трішки розказати вам про історію цього поля. Посіяно воно в другій половині квітня. Після посіву до сходів був внесений гербіцид компанії Адама Аценіт в нормі два літра на гектар. І протягом місяця препарат чудово справився зі своєю роботою, посіви були достатньо чисті. Пізніше, власне, почалися сходи падалиці також соняшника. Ну, були і також інші бур'яни, зокрема лобода, хвощ, частково злаки. Проте основною проблемою все-таки була падалиця соняшника. Ви можете це побачити на фото. Препарат Апріорі був внесений соло в фазі приблизно чотири-п'ять листків, і він чудово справився із своєю роботою. Протягом двох-трьох тижнів усі бур'яни загинули, і на цьому полі, як ви можете зараз побачити, досить чисто, проблеми конкуренції з боку бур'янів немає. Е, також хочу відмітити один досить важливий аспект, що апріорі ми вносили в нормі нуль двадцять п'ять кілограма на гектар разом із прилипачом BioPower в нормі один і п'ять літра на гектар. Треба розуміти, що прилипач повинен бути обов'язковий при використанні апріорі. І найкраще до апріорі підходить власне BioPower.
Як можна побачити далі, посіви в досить чудовому стані. Зараз кінець жовтня і, в принципі, бур'янів в міжряді ми так і не побачимо. Зараз я вам покажу трошки детальніше. Зараз хочу більш ближче показати вам посіви, в якому зараз вони знаходяться стані. До речі, тут є огріх оприскувача, коли він після заору заходив на основний масив. Можна тут побачити рослини лободи, також ось соняшник. Тобто ці бур'яни на цьому полі були. Але якщо подивитися зараз міжряддя, можна побачити, що тут його падалиці соняшника немає і близько. Можна побачити, що качани сформовані досить добре, досить гарні. Так. І міжряддя чисте. Хочу також звернути вашу увагу ще на один бур'ян. Хвощ польовий. Це досить серйозна проблема для заходу України. Він тут також є, але він після внесення апріорі досить сильно прогнічений і в подальшому не розвивався. Як ви побачили більш детально, посіви кукурузи в досить чистому гарному стані і сформували досить хороший врожай. Кукуруза вже достатньо суха і найближчим часом господарство почне збирати врожай. Я ж зичу вам хороших врожаїв і мирного неба. Тримаємося, все буде Україна!